Розкажи підписникам свій рецепт кашки, малашки гарбузової, а ти так уже топчеш ту кашку.
Моя кашка, боже, моя любима кашка гарбузова. Що вона робиться? Вона робиться дуже просто. Тут треба пару інгредієнтів. Це гарбуз, пшоно, цукор, молоко. Ну і, звісно, вода, на якій буде варитися каша. Але я водою майже не варю, я варю її тільки на молоці, на безлактозному молоці. Перше, що ми робимо, ми даємо гарбуз до духовки на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вона зм'якла. Варити її буде дуже довго, тому що вона тверда і вона буде довго варитися. Після цього ми запарюємо пшоно на хвилин десять-п'ятнадцять кипятком. Тоді це пшоно, в то пшоно запарене додаємо цей варений гарбуз, проварюємо п'ять хвилин і додаємо молоко і цукор за смаком. Замість цукру в мене еритриттол, замінник цукру. І все, і кашка готова. Дивіться, яка вона гарна і чудова вийшла. М-м-м. Чудо! Звісно, з вас підписка і лайк. Дивіться моє відео.